Що може дати психолог? Ну, ту саму підтримку, так.
То, да.
Чути, не чути?
Трошечки зависаєте, так, тепер чути. Угу.
Ну, які основні функції? Це вислухати, тому що якщо хтось не може вислухати або нема з ким поговорити, це в першу чергу вислухати. Прийняти ці емоції, нормалізувати їх. А також, ну, це свого досвіду, що я роблю, тому що на етапі, коли людина вже подала всі документи, звернулась, і вона, звісно, моніторить соціальні мережі чи там канали якісь, і у неї з'являються додаткові факти, і люди часто потребують аналізу цих фактів для того, щоб зрозуміти, наскільки